Всім доброго ранку. У нас 5:34. А, 5:43. Вибачаюсь, вітаю на каналі El Baso. Такий у нас хмарний ранок. Ну, по інтернету то 63% стоїть. І ночі я в ніч працював. Пилюки трохи вже менше. То в ніч працював, ну і так кряпав ночі. Ну, серйозного такого нічого не було, бо ночі я зайшов на пшеницю. Та якщо, ну, попробувати. Ось 13-й. Ну, зараз знімлю відео та 14 включу. Не буде удобно сильно кидати, воно колихать буде. Зайшов вночі на пшеницю та, ну, провірити, чи буде воно горнуть. Воно так трохи прохряпало, та і може десь та і якась волога підніметься. Ну, на все розчитували там. Ну, зайшов ось нормально тут я. Та небагато. Може, з гектар 15 зробив. Ну, ось щось на лобовому стеклі починає накряпувати. Так погано видно тут. Але не сильно. Те дзеркало ніяк не успокоїться. Ну, це перший слід по пшениці озимій. Це поле, на цьому це поле 86, да, 86 гектар. Це тут буде горох у нас по пшениці. Ну, це так, на майбутнє готуємо. Бо у нас ну, дуже мало людей. Не мало прям, а прям дуже мало людей. І ми зараз вдвох працюємо.
Один в день, один в ніч. Ну, щоб сразу до посівної, щоб багато площі закрити. Щоб воно потім не бігати, як говориться, туди-сюди, бо один трактор у нас на ремонті ще досі стоїть. От наша база. Там погано видно флаги Євросоюзу, України. Все як треба. Невеличка така база, вона башня водонапорна. І щоб по максимуму приготувати площу до посіву. І на весну, і щоб весною потім не каткувати. Щоб сразу сіяти його, ну, щоб время не тратить даром. Бо времени <clears throat> у нас дуже-дуже мало стає, то посівна, ну, посівна десь планується, я так зрозумів, десь в середині серпня. Бо, ну, <clears throat> у нас то на півдні вже починають сіяти рапс, ну, ріпак. Ну, не знаю. Вологи у нас немає від слова зовсім. Ну, є, ну тільки коли той ріпак повилазить, тоді, якщо його аж до вологи сіять, то коли, я не знаю, коли він в слідуючому году вилізе, напевно. Ну, і з посівної, як почнемо сіяти, то теж буде дуже багато. Та зараз у нас аж до, це ми будемо сіяти аж до жовтня, то аж до жовтня у нас відео буде купа. Так що підписуйтесь, ставте лайки. На каналі оповіщення ставте на нові відео. Всім дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.